Друзі, привіт! Сьогодні на нашому відеоогляді модель 1469, дуже цікава модель, представлена в різних кольорах. Не буду розказувати, які кольори у нас в наявності, тому що їх багато. Зосереджую цей відеоогляд на налаштуванні цього годинника і покажу вам, які функції цей годинник має. Давайте розкажу про функції. Це перше, це надзвичайна функція відображення часу, формат 12/24, будильник, сигнал кожну годину, секундомір, подвійний час, таймер, показник низького заряду батарейки. До речі, він знаходиться в районі 12 годин. От, EL підсвічування запускається з допомогою верхньої лівої кнопочки і тестування дисплею. Якщо додивитись відео до кінця, то ви зрозумієте, що це виробник має на увазі. Також тут є дуже класна функція, це встроєний педометр, це крокомір в цьому годинника. До речі, цей годинник працює від батарейки 2032, підзаряджати годинник не треба. Якщо ви будете користуватися крокоміром, педометром, то, звичайно, батарейка буде швидше сідати, але якщо вам не потрібна ця функція, ви можете вимикати цю функцію. Я зараз вам покажу як. Ремінець у нас силиконовий, корпус зроблений з пластику, також пластикове скло, дуже класне рішення. Чому не мінеральне, наприклад, скло? Тому що якщо цей годинник є спортивним, на спортивні годинники не ставиться мінеральне скло, тому що дуже легко його розбити, тому що це спортивний годинник, і ми зазвичай звикли, тому що не дуже приділяємо уваги на те, що у вас на руці цей класний годинник і можете робити, що забажаєте. Так, давайте перейдемо до функції, подивимося, які функції в цьому годиннику є і як його налаштовувати. За допомогою верхньої нижньої лівої кнопочки ми переходимо по режимах. Давайте пройдемо кратко та подивимося, які режими тут у нас є. Наприклад, це в нас звичайне відображення часу. Це в нас будильник, це в нас секундомір, це в нас dual time. Тут, до речі, є подвійний час, можна виставляти і дивитись інший там часовий пояс, наприклад. Так, це в нас таймер, запускається за допомогою верхньої правої кнопочки. Перейдемо пізніше, я вам розкажу, як це робити. Так, давайте подивимось і розберемо, як користуватися крокоміром, як його вмикати та вимикати. До речі, от дивіться, тут у нас є горить step. Step — це не визначає, що годинник вже вимірює ваші дані, там, скільки ви пройшли, скільки часу ходили, скільки калорій затратили на це. Щоб увімкнути цю функцію в цьому звичайному відображенні часу, натискаємо верхню праву кнопочку, тримаємо 3 секунди. У нас тут такі з'явилися лапки, це означає, що налаштування крокоміру, крокомір включен. І, до речі, не забудьте, будь ласка, налаштувати крокомір, коли починаєте їм користуватись. Давайте подивимося, як налаштовувати. Затискаєте кнопочку верхню ліву та переходите до налаштувань. Так, перше, ви бачите, тут у нас моргає така от буковка М, також вона може буковка F, це жінка чи мужчина, чи чоловік. Буковка F англійська — це female, визначає жінка, це чоловік. Ну, я, наприклад, чоловік. Далі в нас треба визначити, в чому ми будемо відображати, в яких В системі вимірювання це кілометри, сантиметри, кілограми. Для мене зручніше, звісно, кілограми. От я обрав. Так, поїхали. Що в нас тут перше? Це зріст. Зріст в мене 1,91 м, 191 я виставляю. За допомогою правих кнопочок ми змінюємо значення. Натискаємо ліву кнопочку, переходимо далі. Це в нас наша вага. Вага в мене 90 кг. Далі ми переходимо, це в нас ширина шага. Далі в нас є це в нас target. Target, що таке target? Це ціль на кожен день. Скільки шагов вам потрібно пройти. От, все, коли ми пройшли останній пункт налаштування, натиснули ще раз на нижню ліву кнопочку, ми вийшли з цього налаштування, перейшли до звичайного відображення часу. От, до речі, є така штука, не заплутайтесь, будь ласка. Щоб увійти до налаштування часу, треба вимкнути крокомір за допомогою верхньої правої кнопочки. Зараз я вам покажу, як це робити. Так, бачите, ми вимкнули крокомір. Так, налаштування крокоміру ми закінчили. Далі ми перейдемо до наступної функції і подивимось, як налаштовувати. Так, що це в нас таке? Це в нас memory. Memory визначає те, що тут є можливість записувати ваші дані, котрі ви там досягли за 31 день. Так, за допомогою верхньої правої кнопочки ми змінюємо дату запису. За допомогою нижньої правої кнопочки ми змінюємо значення, яке бажаємо подивитись за цей день. От. Далі, до речі, щоб анулювати всі показники, треба зажати кнопочку нижню праву, і таким чином ми анулювали всі дані і починаємо з чистого листа. Так, time. Time це, звичайно, це звичайний час. Щоб увійти в налаштування тайма, натискаємо верхню ліву кнопочку та починаємо налаштовувати. Так, переходимо по функції нижньою лівою кнопочкою. Правими кнопочками ми змінюємо значення. От, да, це рік. Далі в нас місяць. О, понажимав. Місяць ми змінили. Змінюємо зараз також хвилини. Так, це в нас секунди і відображення часу 24 години чи 12 година. Для мене зручніше 24 години. Так, що в нас тут ще є? Будильник. Як вімкнути та вимкнути будильник, як змінити його, взагалі, як їм користуватись. Також затискаємо кнопочку верхню ліву, входимо до налаштувань, змінюємо значення, яке нам потрібно. Потім за допомогою нижньої лівої кнопочки ми зміняємо також хвилини. Так, потім дуже цікава така от річ є. Далі ми налаштовуємо, щоб працював будильник. Так, тут також в цьому меню в нас є функція, щоб увімкнути ежегодинний, щогодинний сигнал. Chime називається. От тут у нас є позначення. Якщо він буде світитись, то це означає, що він увімкнувся. Це alarm, це дві функції включені. Якщо ми бажаємо тільки будильник залишити, оставляємо alarm і все. Так, я вимкнувся.
Так, налаштування будильника зробили. Це в нас секундомір. З допомогою верхньої правої кнопочки ми його запускаємо. Зупиняємо той самою кнопочкою, правою нижньою кнопочкою ми збрасуємо по нулях. Так, ще одна штука. Бачите, тут є у нас позначення заряду батареї. Якщо ви не користуєтесь годинником як крокоміром, там всіма цими функціями, краще вимкнути ці функції, тому що буде зберігання вашої батареї і годинник прослужить довше. От, щоб увімкнути чи вимкнути цю функцію, переходите на цей режим, натискайте верхню праву кнопочку, тримаєте її, лапки зникли. Це означає, то, що цей режим вимкнутий, є економія батареї. Так, давайте ближче до цієї позначення батареї. От дуже багато до мене клієнтів зверталося, говорили, що ти нам надіслав за годинник з підсівшою батарейкою. Це позначення визначає, що батарейка не підсіла, воно означає, що воно працює, Тарас, а коли ваша батарейка підсяде, воно буде повністю чорне. Тому зверніть на це увагу. Так, давайте ще одна функція, яку я вам обіцяв показати, це от тестування дисплею. От дивіться, затискаєте три кнопочки, от таке тестування дисплею, щоб побачити, що всі пікселі працюють і немає проблем з годинником. Так, і, до речі, підсвітка включається однократним натисканням на верхню ліву кнопочку. Ну, наразі все. На мою думку, це дуже класний годинник. Якщо у вас є бажання записувати, відслідковувати ваші досягнення за кожен день, якщо вам дійсно цікаво, скільки ви там проходите за день, коригувати ваше переміщення, так сказати, робити спортивні досягнення. Дуже класний годинник за дуже низьку ціну. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно.